Не знаю, якось випадково бажання те чогось прийшло, віршоване сказати слово про дороге своє село, про жителів, про їхні долі, про те, з чиєї злої волі вони приїхали сюди і поселились назавжди. І про історію села сказати теж прийшла пора. Скажу, розміщене село у Ківерцівському районі, стоїть воно, як на долоні, між озером та Тростянцем, торкаючись одним кінцем Маневицької автотраси, якою ви, можливо, часом по справах їдете кудись, чи, може, просто, щоб пройтись собі волинськими лісами, за ягодами чи грибами, чи з колок їдете з базару, купивши всякого товару, то, проминувши Тростянець, за лісом вліво, навпростець, там вже по гаївських полях до лісу йде бетонний шлях. Там в лісі, за колючим дротом, кругом оточені болотом, у електричній огорожі, десь років з тридцять на сторожі стояли ядерні ракети. Загроза для життя планети. Тепер вже знищені вони, ці грізні засоби війни. Таким було веління часу.